Б С три – це польова гармата. Вона рахувалася, м, нам могла на той час вбивати тігрів, прошивати, так би сказати. На даний час ми використовуємо її з укриття, бо через цю с- е, війну у нас трохи змінилися пріоритети. Ми їх ставимо в капоніри, ми з них працюємо як по факту снайперською е, пушкою, тому що це як е, вона враховується під касту е, снайперська пушка, тому що вона е, кидає чітко, е, кидає настільки, деколи буває, що гарно, що аж <laughs> два-три постріли і це вже все, там вже все, нема нікого. Так би сказати, пушка, якщо ти знаєш всі моменти їхні, як вона має стояти, як вона має бути в такому положенні, згорнута, не розгорнута, неважливо. Головне, типу, просто зрозуміти це всі моменти, і все буде просто. Я це як мої побратими, ми всі однакові, ми всі разом збиті, ми всі один одного знаємо, наші всі ці привички, плюси, мінуси, і ми один одного компенсуємо так. І це дуже чесно. Якщо не буде їх, то <laughs> я не знаю, що далі буде. Ну, з цим якось зручніше, вони знають, що там до чого, всі ці моменти, і це дуже круто, мати таких побратимів. Був просто художник-декоратор. Я Хмельницький обласний академічний театр ляльок. Я виготовляв і реквізити, і самі театральні ляльки. Ну, це така в мене просто специфіка роботи була на той час. Е, Я на той час, поки працював там, я був, так сказати, механіком. Я там конструював, щось робив, е, ліпив. Е, Ну, це був для мене, типу, щось таке цікаве. А тут там воно війшло в це, що я зрозумів, що якщо щось не зробити цікаве, щось таке, от, щоб незамітне для ворога, ну, була функціональна для роботи, ми придумували, як нам замаскуватися більше, там, як зробити маскування ефективнішим, там, щоб навіть не було видно нічого. Ми робили всякі конструкції, там мотузками підв'язуємо, масеті. Ну. По суті, що зміг взяти з роботи, то і використав тут. І от навіть було таке, що десь від'їхав недалеко десь додому в отпуск, і всі думки про тут, що тут треба було зробити, що там хлопці, дзвониш, питаєш. Я вже живу цим просто і все. Чесно, щоб е, вся оця пакость не полізла до мене додому. Це саме головне. Неважливо, що там станеться далі. Головне, щоб вони не дійшли до нас. І все.
За всех пацанов! Гармата!